Друзі, усім привіт! Ми вас вітаємо з Праги. Ми йдемо сьогодні на день народження до моєї сестри Олі. Приїхали ми до Праги на заграднє місто. Ось тут така грязюка. Обмальовані всі зупинки. Та й таке. Вечір намічається веселий. Наша подруга Оксанка зробила нам такий гарний букет. Вони мають, українці, вони мають свій квітковий магазин. Молоді люди, молодці, відкрили. Що? Усім бажаючим в Брандісі. Тут є їхнє лого магазину. На Фейсбук, Інстаграм. Дуже гарні букети у доступних цінах. Що, друзі, можете замовляти. <laughs> Ти що так дотримай букет?
А?
Летиш, боже мій. Так що у нас сьогодні вечір намічається позитивний, веселий, в родинному колі. Покажи букет. Та так. Ага. Це такі ті е, голубі тюльпани. До речі, я згадала, на заградньому місці ми е, рік, я приїхала, Юлічку привезла в п'ять рочків, до шість, до шість рочків я його її тут возила. О, якраз двадцять двійка їде трамвай, трамваєм на, до, в садочок вона ходила на заградньому місці в Празі, Прага десять. Ми жили в, на Вершовицях, а тут ми возила я двадцять хвилин чи двадцять п'ять ми їхали трамваєм. І тоді бігла на роботу. Потім після роботи я забирала з садочка. Там на столі, бо я мала взяти в машину. Так, ми беремо тік-так, бо ми будемо цілуватися. Блін, а що так все поописувано? Катастрофа. І зупинки, і будинки. Давно я вже таке не бачила. Бардак.
Будь ласка.
Видиш, на тебе чекали перед тим знімати.
Будь ласка. Будь ласка.
Тебе не було, ніхто не знімав.
Ви мене спасли, я трошки ся порухаю, трошки, бо я чую, сама
Іменинниця.
Бо швидше не виходить.
чую, що мені вже.
Красуня.
Так, я зроблю зараз тако.
А ти ще прийдеш сьогодні, Руслан? Я, я...
Я, я, ні, я, Діма йде на моє місце зараз за себе.
Так.
Буде підтримувати.
Я, ну давай. Давай, давай, давай.
Дмитрико.
Я вже чекаю.
Ні, ти, ти зараз на моє місце. Лесь. Візьми це.
Так.
А йому там є тарілки є?
Немає, треба давати тільки раз.
Добре.
Добрий вечір.
Добрий вечір, ми ще виділи. А як ви
Давно ми не виділи, ми
Як ви потім зайдете? А ти де йдеш? Тут є ще дві.
Віддихати трошки дує.
Е, мама
Думаєш, що я, я лише маю сам пити, ні?
на дрова. І там сорок градусів на дрова.
Родина Тимиків.
Так, це є
Давай мені коло, коло
Куди?
не, це є чисте.
Івана.
Все, Іван каже, що я неправильно дивлюся і дивлюся очі кос.
Івана. Так, бо замість
Куди?
Давай, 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 давай.
Сюди? Сюди?
А ну будемо боротися.
Ну, не б'є, блін, ти. Не бреши, ти що я тобі казав.
О, то змій виміна, та, а тебе не вимінюють?
Ще я вже сідаю на друге місце. Обережно гаряче.
Раз, раз.
За п'ять хвилин він вже за рулем їде в машині, в машині вже музика рубає по полу.
А хто ти такий гарний? Хто ти такий красивий котик, а? Хто ти такий красунчик? Така кітька. Така рожева кітька, та? Кажи мяу. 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 Мяу, кицюлечка. А я можу погладити кицю? Чемна киця, файна киця, мила така кицька. От тут во кицька, в мене кицька любить отак, щоб я гладила. <laughs> Так, полежала. <laughs> Так ми сидимо по сімейному, по родинному, їмо, спілкуємося. Дуже файна атмосфера. Всім привіт! Пляму сьогодні посадила від духів, шикнула духи і зробилася пляма. Ми сьогодні їдемо до Праги після роботи. Ми купили зеркало в три ікса Луц перед Різдвом, ні, скоріше, і воно нам згоріло. Воно було таке, світилося і згоріло. Тепер веземо на рекламацію, що маємо гарантії, але не знаю, чи оправлять, чи ні. Це таке. В магазин ще зайдемо в Глобус на Чорний міст. <clears throat> Я ще дістала від Юлічки на Різдво е, таку полказку від, на Лоцитан продукцію. Так іду виберу собі якийсь крем. То вже скоро пройде. Ой-ой-ой. Таку я маю свачинку з сиру творогову. Творогова.
Між їдою. Менше їсти, щоб хотілося. Дуже добре таке придумали. Для діток. Та для дорослого. Така ця упаковка. М. Дуже давно макро не було. Там ходять по підприємницькій карті. Ми колись позичали. Снігу нема, що ж дуже тішить. Не знаю, як кого, але мене та. Ви вже зі мною були на Чорному мості <laughs> неодноразово. Дорогу знаєте. А ми їдемо три ікса лучше. Перший йдемо знати, чи приймуть. У нас зеркало дуже величезне. На цілу стіну. <clears throat> Вже щось нове придумали. Блін, не угонишся за той модою. Класненьке. Були ті ратанові. Цікаві. Що раз, що раз, щось нове. Я чисто слаба з інтер'єру. Декорації зі всього. Я би все купляла. Або ще один такий варіант, що кожен рік би переїжджала в іншу <laughs> хату з іншим інтер'єром. На рекламації несеться сюди, і тут і видається. Видай збожі. Так взаду магазину. Даме папір. <clears throat> Отут. Прийом складових рекламацій. Там видають. Зараз Іван під'їде. Ой, Боже. Боже, роздівалась.
Так, зеркало нам не взяли. Сказали, що ремонту не підлягає, чи що, щось типа того. Що якщо ми хочемо, то можемо заїхати на друге видейне місце в Летнянах, магазин є, і поміняти собі, взяти, коротше, нове. Ну, не знаю, як то там вирішить, відправила нас туди. Але мені ще треба зайти в магазин Лоцетани. І ще один магазин. І що я біжу на Чорний міст в магазин в Глобусі, а тоді ми поїдемо на Летняни. Подивимося, що нам скажуть. На Чорному мості відкрили такий добрий магазин. Нам якраз напроти фон Нью-Йорк. Нью-Йоркер, оптика. Тут вся косметика із цих з Д М, кастети, зі всіх в одному магазині. І корейське дуже тут є популя... ці, ті, що зараз популярні, і маски, і креми. Одним словом, і дорога косметика, все зібрано в одному магазині. Для лиця, для всього. Різні засоби. Я зараз біжу за тушшю. Тут зараз акція. Ту туш, якою я користуюся, от дві за ціною однієї. Ціни помірні, доступні, дуже великий вибір. Природня косметика. Багато. Вибір теж великий. О, з козочками, креми. А бачите, цілий, цілий стелаж корейської косметики. Маски, креми. Відділ з японською косметикою. Маски, різні тоніки. Треба буде попробувати. Я здивувалася, що це е, мокрі обруски, я думала. Салфетки мокрі, а це маски такі швидкі. На дві-три хвилини. Є їх тут скільки? сто штук. п'ятсот корон.
Я взяла ось такі маски з слимачками. Попробую, яка буде красуня після цього. Шкіра може зовсім облізе. Природня косметика. Це туш Maybelline. Дві за ціною однієї. І дермокосметика французька є також, та, що продається в аптеках. Саме головне, що ти можеш підійти, ближче прочитати. Там не допросишся в аптеці. Так, я купила все, що мені треба було. Тепер їдемо на Летняни. От ми вже й на Летнянах, вже й темно. Три ікса Луц тут. Тут така парковка, де Баумакс світиться. Тут прямо Баумакс. О, а тут заїжджаєш. Видей збожі. Тут пані вже накупила три ікса Луц. Куди нажимати?
На ноль.
Де тут ноль?
Вверху.
А. <laughs> Ого, та тут можна жити.
Хіба хтось сюди їздить про небі, не?
Ну.
Сюди воду.
Капець, я ще не була в такому ліфті. О. Ой, ніфіга собі, ми прямо вийшли в магазин.
Ай. Тут взагалі не заходи за безпеку.
Ой, дали нам нове.
Йо, дякую. Може з тим возиком, бо там не там не було? Йо.
Наскладано. Дякуємо. Вау, ура, ура! Дістали нове зеркало. Хто тут такий гоноровий весь?
А хто би не був?
<laughs> Хто би не був.
Хто би не був? Але має нове зеркало. Я сюди хотів їхати з самого початку.
Ліфт як гарзонка.
А?
Ліфт як гарзонка. Так, однокімнатна квартира.
Воно скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять метрів десь.
Величезний.